Працівники міліції обласного, міського відділу, які приїжджають і от ставлять. Як ви можете прокоментувати?
Де, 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 де?
А от, бачите, вон арка йде Руська і так далі.
А ви на фотографії дивитесь. Я дивлюся на фотографії.
Так, так. Ні, як ви можете прокоментувати таке ставлення самих правоохоронців?
Оце, звісно, порушення.
Так. Порушення? А скільки тягнеться?
Я так рахую, а?
А скільки?
Я не знаю санкцій по статті сто двадцять другій, тому що це сугубо даїшна стаття. Я знаю по благоустрою.
На вашу думку, як потрібно з цим боротися?
А я йому сказав.
А можна ще одне запитання? От е, за порушення також. От.
Піднімати, ви правильно робите, що ви піднімаєте цю тему. А вон ще один стоїть ззаді. Ви правильно робите, що ви піднімаєте це, цю тему. Вода камінь точить. Піднімайте. І треба працювати спільно. Ми працюємо, міська рада, ви працюєте, журналісти, громадський суд, який не просто так, що тут робиться в місті. Як? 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 Міська рада не складає протоколи по лісу. Піднімати питання. От міський голова нам сказав, щотижня виїжджати разом з ДАІ. Виїжджає, набирає інформацію за тиждень, що нам люди говорять, де скупчилися. Що виїжджають у нас працівникам ДАІ. Працівники ДАІ їдуть всі по можливості набирають.
Чорноколка. Ну що, можна? Скільки таких є фотографій і де переважно найбільше машин?
Сьогодні на фотовиставці є близько тридцяти, а загалом є близько ста Зафіксованих правопорушень, деякі є спірні, деякі є не, не настільки правопорушення, скільки просто нетолерантне паркування на тротуарах через те, що ну, водій не має де поставити свої автівки, і це не є проблемою водія, а все ж таки муніципальною проблемою. Але закон є закон, і парковка має здійснюватися за законом.
Мене цікавлять ці фотографії, от які от, власне, біля управління міліції найбільше машин. Це порушення, правда? Як, як ти їх сфотографував?
Е, ну, ми точно не знаємо, чи це порушення.
Чи...
По даному факту надано е, в департамент ДАІ подано заявку на роз'яснення щодо саме цього факту паркування. І ми очікуємо від представників ДАІ відповіді, яку ми опублікуємо опісля оприлюднимо.
Скільки вже часу очікуєте ту відповідь?
А, наскільки мені відомо, близько трьох-чотирьох днів, здається, якщо не помиляюсь. Минулого тижня подали.
Розкажи, чи ти якось спілкувався з цими водіями, які отак паркуються?
Ну, звичайно, фактично кожного дня, йдучи на роботу, з роботи, по роботі, ну, просто пересуваючись містом, коли е, я, також активісти е, даної групи, коли бачать правопорушення, просто просять водія, якщо він є на місці, перепаркувати свою автівку на вільне місце або е, просто перепаркувати, якщо ми не знаємо, де знаходиться е, вільний паркінг.
Що вони говорять?
Якщо водій відмовляється, ну, ми змушені викликати працівників ДАІ для складання протоколів.
В інших містах більш радикальніше борються з цим.
Е, так, е, в Одесі, е, ну, е, чітко заявити, чи готові ми, е, готові ми можна бути завжди, але не надто законно.
Чи готові ви? Як незаконно?
Е, тому що, наприклад, псування майна, тобто автомобілів, наприклад, як вчинили у Львові, е, за неправильне паркування активісти прокололи шину. Тобто ми не надіємося на настільки вже аж радикальні методи, ми пішли інш, іншою стежкою, ми пішли стежкою закону, і зараз чим більше стараємося дотримуватися цієї законності і закликаємо також і водіїв, і активістів руху.
Ще тридцять фотографій.
А міліція приїжджає на виклики?
В перші, в перші випадки не приїжджала взагалі, а зараз вже починає приїжджати.
Скільки? І як реагують, що кажуть?
Ну, деколи постоять, подивляться, <laughs> поїдуть, тому що це примазані номери, плитні номери, і вони не мають що сказати.
Тобто вони штраф не виписують?
Ну, було, наскільки я знаю, був один випадок, коли вони просто приїхали, покрутилися і поїхали.
Угу.
Інш, інших два випадки, знаю, що склали протокол за правопорушення.
А який найяскравіший приклад паркування такого неправильно?
Ну, найяскравіше це, мабуть, на театральному майдані, куди в'їзд заборонений абсолютно. Я гадаю, що це найбільш Ну, звичайно, як в себе вдома.
Посередині, файно.
Хотів дещо сказати. Е, Я, звичайно, хочу приєднатися до цієї чудової акції, що проблема. Андрій Любецький, громадський діяч. Але мене обурює, що тут фотографії тільки простих мешканців тернополян. Але ми забули про те, що є чиновники, є державні е, діячі, які так само порушують правила. І так само я хочу наголосити, що закон є один для всіх. Тут ви бачите біля Національного банку машина припаркована на тротуарі. Тут ви бачите працівників ДАІ, які припарковані, ну, взагалі не припарковані, просто стоять собі на проїжджій частині.
А вгадай з трьох раз.
Тут біля обласної ради стоїть автомобіль якогось чиновника.
Любе.
І от е, джип, який вчора я сфотографував фотографію, біля міської ради. Я би хотів ці фотографії долучити до цієї виставки і просто нагадати, що всі ми тернополяни і потрібно показувати не тільки простих людей, а треба показувати всіх. І якщо ми хочемо якось вирішити цю проблему, давайте вирішувати її разом, керуючись тільки тим, що закон має бути один для всіх. Якщо ми поставимо один евакуатор, не факт, що він буде забирати цей джип. Таких евакуаторів треба сто або тисячу. Це не вихід з ситуації. Потрібно...
Ви готові купити евакуатор для міста?
Ні, це не вихід. Потрібно шукати інші виходи. Просто якщо будуть оці машини забирати, то постраждають просто звичайні тернополяни. От забирайте оці.
А ви не ви просто запізнилися. Ви бачите, що тут стоять машини чиновників міліції, тої ж саме тільки що розказували, інших чиновників.
Ну, от Державтоінспекція.
Просто запізнилися і не в курсі.
Це, ну, це не моя фотографія, але вона так само стоїть біля обласної ради. Це вчора фотографія автомобіля, який стоїть, отут пішохідний перехід, отут за це. Це біля міської ради. Я просто таку інформацію вчора прочитав, що збираються оцих людей, які от на фотографіях штрафувати. Будь ласка, я хочу приєднатися до цієї акції, так само нехай цей автомобіль оштрафують. Це автомобіль біля Національного банку України.
Оце, до речі, автомобіль вам.
Ну і це автомобіль ДАІ, який вчора стояв отут біля центрального універмагу, і які припаркувалися, от дивіться, як вони паркуються. Тобто, так, я водій.
А ви, до речі, водій?
До кого ви хочете звертатися?
І вони мають право, до речі.
Ви апелюєте до Державної автоінспекції, яка порушує право.
Я трохи вийду.
От і все. Тобто вирішувати проблему треба на рівні просто Тернополя всього.
Так, це от зараз.
Приходьте вчасно, слухайте уважно, так. А не так втикайтеся, як Пилип з конопель.
Ну, я,
Та-та-та.
ну, бачите, тут, нема, тут немає жодної фотографії з мигалками.
От десь так і
Я не знаю, чи це є автомобіль.
Тут дивись,
Е...
Це автомобілі працівників якраз
тут є ті, тут є
Я не, не, не факт.
міліції.
Не факт. Не факт. Ну просто тут,
Там є номера, і це вже вичислено, тут люди не
тут зрозуміло, що це є за це. Тому з, з дозволу організаторів я би хотів приєднатися і просто.
Але з правої сторони, тому що там розвішані всі правопорушення, тут.
О, бачиш?
Тут я розумію.
Повністю перекрито до, сюди на, на цю вулицю не попадеш. Бо приїхали каву пити.
Я зняв це, я вчора зняв це.
Ну.
На пішо... на пішохід.
Боря!
Вони будуть на місці.
Бачиш, вже в акції. Чуєш, в акції. Чуєш, дивись. Дивись. Одна трошки чепуха. Дивись, на тротуарах не само собою. От біля прокуратури.
Я не бачу.
Де? Та землю стоять. Іди сюди.
Вон він останню фотку чіпає.
Андрій, отут ще місце є.
Ну, я, я, я пропоную як вихід, то такий абсолютно оптимальний вихід.
Посерединці. От.
Такі краби купляться дуже швидко.
Ні-ні-ні, ні, отут.
Олег Романович.
Олег Романович, а прізвище скажете?
Так. Ганжа. Я навіть не боюсь.
Ви тернополянин, так?
Мене всі знають. Да, ти корінний. Я бачу, що тут вже край. Вже не то, що роверами, а взагалі пішком не пройдеш.